Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Натякаючи, розмова Остіна з Шойгу виявилася непростою. Схоже, це була навіть не розмова, а попередження, пише телеграм-канал «Аристократія», далі мовою оригіналу. Аби дізнатися суть телефонних переговорів між міністрами оборони США і РФ, мої джерела порадили пильнувати за публічними заявами натівських генералів, і вони не забарилися. 101-ша повітряно-десантна дивізія армії США розташувалася в Румунії і готова у випадку ескалації бойових дій чи нападу на НАТО перетнути кордон з Україною, заявив бригадний генерал Джон Лубас CBS News. 101-ша десантна дивізія – одне з найбільш боєготових та елітних з'єднань армії США з мінімальним часом для перекидання та розгортання на будь-якому театрі військових дій. Для підсилення східного флангу НАТО було направлено близько 4700 солдатів. Розміщення дивізії пов'язано із загрозою з боку РФ, зокрема з планами Кремля прорватися на Одесу та відрізати Україну від Чорного моря. Під час тренувань відтворено досвід боїв ЗСУ з армією РФ, а окрім легкої піхоти перекинута й важка техніка. Аналогічне тренування проходить й армія Румунії. Війська в Німеччині тримають техніку у високій готовності, щоб у разі початку війни між НАТО та Росією війська і танки могли б бути переміщені протягом кількох годин, британський генерал-майор Джеймс Мартін. Зрозуміло, що вже завтра чобіт НАТО ще не даватиме підсрачників второї армії міра, ці перекидування військ – елементи великої гри. Але для нас важливо, що ця гра почалася, у березні ми такого собі не могли б і уявити. Тим часом низка країн НАТО проводять одночасні військові навчання на східному фланзі Альянсу, у Польщі та Литві. У навчаннях Iron Wolf, які проходять у Литві, окрім литовських сил, беруть участь 9 інших країн НАТО, зокрема Німеччини, Норвегії, Великобританії та США. До них залучено близько 3,5 тисячі бійців та 700 одиниць техніки. Навчання проходять у місті Пабрад, що у 10 кілометрах від кордону з Білоруссю. Зважаючи на фото, можна припустити, що військові відпрацьовують дії механізованих з'єднань у лісах, а також дії у міській забудові. Окрім того, навчання «Пума» проходять у Польщі у районі Жешова, який став важливим логістичним хабом для передачі озброєння Україні країнами НАТО. У маневрах беруть участь армія Польщі, а також армії Словаччини, Чехії та Угорщини і деякі підрозділи з Великої Британії та США. Окремим елементом навчань є марш, який буде проходити через Жешув задля відпрацювання руху в умовах щільної міської забудови. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.